Пані та панове, вітаю вас на нашому каналі про міжнародне право та споріднені з ним теми, такі як політика, історія, філософія. Частину контенту ми будемо робити українською, особливо з тих тем, які актуальні для України. Отже, я Віктор Агєєв, я адвокат-юрист, займаюся міжнародним правом. І сьогодні ми поговоримо про таку цікаву тему, як подолання права вето в Раді безпеки ООН. Ця тема стала багато обговорюватись після того, як Російська Федерація здійснила агресію проти України. І це питання, яке мала б вирішити ООН, яка, в принципі, була створена саме для того, щоб не допустити воєн в Європі і у світі після Другої світової, виявилася нездатною прийняти будь-яке рішення з цього приводу, оскільки зрозуміло, що в Раді безпеки присутні представники Російської Федерації, і вони заблокували будь-яке рішення, спрямоване проти Російської Федерації. Це досить багато обговорювалося як в політичних, так і в академічних колах. Зокрема, була пропозиція від постійного представника Сполучених Штатів ООН і від президента Сполучених Штатів щодо реформи Ради безпеки. Тобто пропонувалося чомусь розширити Раду безпеки, додати до неї нових членів, також з правом вето. А тут треба сказати дві речі. По-перше, розширення кола тих, хто має право вето, ніяким чином не вирішує ту проблему, яку ми маємо, тобто зловживання правом вето. А в принципі, навпаки, тобто ця проблема зловживання правом вето буде ще більш тяжкою і ще більш актуальною. Друге, що зміна статуту ООН потребує згоди, не тільки, причому не тільки згоди, але й ратифікації, а не тільки більшістю, кваліфікованою більшістю держав-членів ООН, але також і усіма, в тому числі усіма постійними членами Ради безпеки. Тобто пропозиція Сполучених Штатів, по-перше, не має перспектив втілення чисто процесуально. І найголовніше, вона ніяким чином не вирішує ту проблему, про яку ми говоримо.
А тут би слід додати, що основна проблема, як на мій погляд, нинішньої української дипломатії, нинішніх кроків в міжнародно-правовій площині України якраз полягає в тому, що в Україні чомусь вірять, що в Вашингтоні знають, як робити, знають, як робити краще. А це якраз те питання, яке наочно показує, що це не так. І в Вашингтоні часто не знають, що робити, а навіть коли вони думають, що знають, то насправді те, що вони пропонують, воно не тільки не приведе до вирішення проблеми, воно зробить проблему ще гіршою. Так, в даному випадку з розширенням складу постійних членів Ради безпеки. Але сьогодні ми розкажемо, як можна подолати право вето в Раді безпеки, як можна вирішити проблему блокування рішення Ради безпеки одним з постійних членів Ради безпеки, проти кого це рішення може бути спрямоване. І наше рішення, яке ми пропонуємо, воно базується на двох інститутах, які вже існують в статуті ООН. Перший – це інститут рішень з процедурних питань. І другий – це інститут обов'язкового утримання від голосування. Отже, перше. Рішення, які приймає Рада безпеки, вони можуть бути двох видів. Перший – це звичайні рішення по суті справи, які відповідно до статуту ООН потребують згоди всіх постійних членів Ради безпеки і можуть бути заблоковані негативним голосом постійного члена Ради безпеки. Це звичайні рішення з тих питань, які відносяться до компетенції Ради безпеки. Але ще є інститут процедурних рішень, процесуальних рішень, які приймає Рада безпеки. Чим він цікавий? Тим, що там при голосуванні не застосовується право вето. Він передбачений частиною 2 статті 27 Статуту ООН, де сказано: рішення Ради безпеки, це я цитую, з процедурних питань ухвалюється позитивним голосом 9 членів. Все. Тобто Рада безпеки, вона складається на даний момент з 15 членів за статутом ООН, 5 з яких є постійними членами. І таким чином для ухвалення рішення з процедурного питання нам достатньо 9 голосів будь-яких членів Ради безпеки. Права вето тут немає. Це перший інститут. Другий інститут, він ще більш цікавий, і він називається обов'язкове утримання від голосування.
Є така норма, дуже цікава норма, в тій самій статті 27, але в частині 3. І вона стосується якраз рішень по суті, тобто не процедурних, а звичайних рішень. І вона сформульована наступним чином, цитую: «Сторона, що бере участь у спорі, повинна утриматися від голосування». Тут треба зазначити, що спір має бути формалізований, тобто це може бути спір, який передбачений главою 6 або статтею 52 Статуту ООН. Тобто повинні бути дотримані формальні процедури, що є спір. На практиці це виглядає так, ну, на прикладі. Да? Якщо б, наприклад, Україна звернулася до Ради безпеки, офіційно звернулася і сказала, що в мене є конфлікт з Російською Федерацією, і ми просимо Раду безпеки вирішити цей конфлікт і вжити якихось дієвих заходів для подолання тієї проблеми, яку ми маємо. Що таке дієві заходи? Це те, для чого створювався ООН. Да? Тобто, наприклад, це введення військ під флагом ООН в зону конфлікту з метою відтиснити агресора, тобто вигнати агресора з незаконно захваченої ним території. Таке було в історії ООН в 50-му році, коли Північна Корея здійснила агресію проти Південної Кореї. Таке рішення було прийнято завдяки тому, що Радянський Союз просто не приймав участь там з питань протесту, вони не з'являлися на засідання Ради безпеки, вони не змогли використати право вето. І Рада безпеки прийняла рішення, що ООН дає згоду, уповноважує війська декількох країн, це були Сполучені Штати Америки і деякі їх союзники, зайти на територію Південної Кореї і відігнати агресора, зупинивши таким чином агресію. Це абсолютно логічно, нормально, це те, чим повинна займатися Рада безпеки відповідно до Статуту ООН. Тобто, коли створювалась ООН, вона створювалась не для поговорити, не для того, щоб висловити занепокоєння якоїсь ситуації. Тобто занепокоєння воно нікому не потрібно. Да? Рада ООН повинна була силою, військовою силою, Рада безпеки ООН повинна була військовою силою зупиняти акти агресії і вживати заходів до збереження миру як в Європі, так і у всьому світі. Отже, повертаємось до питання обов'язкового утримання від голосування. Тобто сторона, що бере участь у спорі, повинна утриматися від голосування.
І зразу скажу, що в історії ООН ніколи не застосовувалася ця норма. Ніколи. В тих, хто працює в ООН, поширена думка, що да, така норма є, але вона може бути втілена лише якщо держава, яка є стороною спору, сама це зрозуміє і не стане голосувати. Але це неправильно. Тобто є інститут добровільного утримання від голосування, і ніхто нікому не заважає. Але цей інститут, він так і називається обов'язкове утримання від голосування. Тобто це не на власне рішення цієї сторони, це примусове може бути. Але ніхто досі не додумався, як можна запровадити це в життя, як можна примусити сторону не голосувати. Отже, ми зараз і покажемо, як це можна зробити. Тобто це можна зробити, використовуючи процедурне рішення, про яке ми говорили перед цим. Так, процедурне рішення. Отже, в такому випадку, коли Рада безпеки має ухвалити рішення, і є небезпека, або є переконання, що постійний член Ради безпеки, який є стороною конфлікту, заблокує це рішення саме тому, що він є стороною конфлікту, а рішення має прийматися у два етапи. Перший крок – це процедурне рішення, яким буде визначено, що є конфлікт, і така-то держава, член Ради безпеки, в тому числі постійний член Ради безпеки, є його стороною. І зобов'язана, відповідно до частини 3 статті 27, утриматись від голосування. Або, іншими словами, що її голос не буде прийматися до уваги при визначенні результатів голосування. Тобто спочатку приймається процедурне рішення, для якого достатньо 9 голосів членів Ради безпеки, будь-яких членів Ради безпеки, де немає права вето. І після цього, коли наявність спору і обов'язок утриматись від голосування вже встановлений процедурним рішенням, проводиться голосування по суті питання. Ну, наприклад, введення військ під флагом ООН в зону конфлікту, да, якщо ми продовжуємо з нашим основним прикладом. І тоді вже, навіть якщо там буде присутній представник країни, яка має право вето, і навіть якщо він голосує проти, це не враховується, оскільки вже було процедурне рішення, що голосування проводиться без врахування голосу представників цієї держави.
Це виглядає досить просто, тим не менш, підкреслю, що ніколи це не використовувалось. Тобто були випадки в історії ООН, коли країна, одна з, це там Франція була, а коли один з постійних членів Ради безпеки добровільно сказав, що я сторона конфлікту, я голосувати не буду. Але такого, що примусили, досі не було, і, в принципі, і не було навіть озвучено механізму, як це можна було б зробити, і більш того, досі вважали, що це зробити ніяк не можна. Насправді можна, як ми вже показали. І якраз Україна мала би бути тією країною, яка в тій ситуації, яку ми маємо зараз в Європі, могла би скористатися тим механізмом, який ми зараз пропонуємо. А більш детально це викладено в тексті, я дам посилання під цим відео, можна буде почитати, там є відповідно з посиланнями на документи, на статут ООН, на деякі прецедентні рішення. І заходьте ще на наш канал, ми будемо розказувати про інші цікаві речі. Я сподіваюся, що у нас буде не так багато відео, але я думаю, що вони будуть з цікавих питань, якраз може з тих, про які ви більше ніде не чули. Отже, підписуйтесь, будемо раді вас бачити.